Чи не помічали ви таку закономірність, що, відвідуючи майже кожен перший інстаграм-аккаунт, складається враження, що ти зайшов на якийсь порносайт? І це стосується майже кожного першого жіночого аккаунту. Серйозно, навіть самі спробуйте провести такий експеримент. Зайдіть у коментарі під якийсь рілс в інстаграмі, знайдіть там рандомну дівчину, у якої кількість фотографій буде більше трьох, і майже у 100% випадків у таких жінок ви знайдете фотографію, де можна буде роздивитися її соски. Серйозно, спробуйте, я сам всього випав. Та ви там знайдете такі фотографії, що виявиться, що ніякий OnlyFans не потрібен. Ну, тепер ви точно можете сказати, чому у ОМРЕДа настільки рідко виходять відео. І найсмішніше, що потім жінки дивуються, чому до них ніхто не підходить знайомитись. А який сенс знайомитись, якщо у вашій анкеті вже і розкриті усі ваші секрети? Але ми трохи не про це, бо перший наш сьогоднішній рілс на аналізі саме про те, як жінка виставляє себе ніби товар на полицю, змушуючи свого хлопця конкурувати за неї нібито за якусь річ. Контекст відео на екрані.
А що за фотку ти хотіла викласти? Ти не будеш це викладати. Вона виклала.
І я навіть не знаю, що більше мене в цьому смішить. Те, як жінки самі борються проти сексуальної об'єктивації, хоча виставляють майже голі фотографії, чи те, як вони говорять, що роблять це нібито не для чоловіків, а насправді використовують своє тіло як рекламу для чергового нового спонсора. І не зрозумійте мене невірно, я не проти такого. Я засуджую сексизм, я поважаю жінок. І сам, коли консультую підписників свого каналу про дівчат, то регулярно їм кажу, що якщо у вас є фізична форма, яку можна показати, то продемонструйте це, але продемонструйте це у контексті. Тобто, аби це не було в лоб, аби це не виглядало як хизування. І хай би там жінки, керуючись такою логікою, викладали б там що хотіли. Така поведінка, вона в принципі не йде в розріз з нашими інстинктами. Для нас це в принципі цілком природньо. Та й, як ми знаємо з історії, жінки завжди використовували своє тіло в міжстатевій взаємодії як такий певного роду інструмент. Через тіло починали війни, через тіло командири міняли лагерь, але мене в цьому випадку просто смішить, як люди не хочуть визнавати цю непорушну істину. Альона пише:
Якщо чоловік проти голих фото своєї жінки, то за своєю логікою він має слідувати і не дивитися порнуху і еротичний контент, бо то також чихсь дочки, дружини, чиясь пара чи мати. Але ж это другое.
І тут ти не знаєш, як навіть доступніше пояснити, що твоя жінка це якби не порноакторка з сайту. І тим, що вона публікує такі фотографії у публічно доступному профілі, це ніщо інше, як пряма ціль у звабленні інших чоловіків. Бо серйозно, якщо так логічно подумати, заради кого вона натягує усю ту мережеву білизну? Типу показати іншим жінкам, наскільки зручно у буденному житті носити стрінги? Явно ні, бо це незручно. І не питайте, звідки ОМРЕД це знає. А, чорт, як тисне. Це їжаку зрозуміло, що вона це одягає і фотографує для того, аби шукати собі нових спонсорів. Якщо б ти хотіла це зберегти на пам'ять, то Ти б не викладала це у сторіс з доступом на 48 годин, додаючи якогось Альбертика до списку найкращих друзів. Прямо розраховуючи, що це заскрінить якийсь твій сім-фанатик і трохи пізніше в майбутньому всіма силами буде намагатися тебе відбити у твого чоловіка. Бо це ж дефіцит, якась її особлива фотографія, через що він буде вкладатися ще більш емоційно. І тут вона ще й додала його у найкращі друзі, ну це 100% не інакше як якийсь натяк, що мені треба діяти. Я навіть сам до сих пір дивуюся, що ще мої старі знайомі з універа, якісь там дівчата, які вже давно одружені, вони все одно додали мене до списку своїх найкращих друзів і ще й викладають якісь еротичні фотографії. Типу, це для кого? Я навіть не здивуюся, якщо оці еротичні фотографії їх бачать усі найкращі друзі, але не бачить їх оцей чоловік. Друзі, такі фотографії у жінок це не інакше як провокація на зраду, і ніяк по-іншому це трактувати не можна. Це щось по типу:
Так, у мене зараз є хлопець, але й підкидувати корм для своєї наживки я поки що не перестану. Бо можливо ще хтось знайдеться покраще, хто поведеться на мої оці первинні статеві ознаки і відправить мені якийсь
букет квітів побільше.
А там я вже піду з ним втихаря у ресторан і подивлюся, що він із себе там уявляє.
Жінки, які викладають свої фото в сексуальній білизні прямо у профіль інстаграму, їх не можна розцінювати для довготривалих стосунків, хіба що розглядати лише як поповнення вашої редпіл-ротації. Типу, якщо ви хочете просто, так би мовити, погуляти, але в якомусь плані побільше краще не ризикувати. Ставити питання шлюбу з такими жінками точно не варто. Я не говорю про якісь їх особистісні риси. Може, як люди чи як фахівці з певної сфери, вони є експерти. Просто застерігаю вас, що такі жінки в певному роді вони є небезпечними, і вступати з ними в стосунки це співставно із ризиком. Особливо, коли ви ще недосвідчений хлопець і явно не мали такого величезного досвіду, котрий мали вони. Бо жінки в плані стосунків через свій SMV набагато прохаваніше. І якщо ваша дівчина чи ваша бажана дівчина викладає такі відверті фото, то вона фактично ставить вас або може поставити вас в положення такого локального клоуна, котрого всі будуть знати. Ви фактично стаєте хлопцем, у якого всі бачили його дівчину голою. І причому ти їй за це ще й платиш. Бо добре було б, звісно, навпаки, якби вона працювала на якомусь відповідному ресурсі, забезпечувала вашу сім'ю. Це окей, але приблизно так в 100% випадків за її проміскуїтет доплачує ще й чоловік. Чоловік олень, інакше кажучи, кукіч. А справжня привабливість жінки не в тому, що вона доступна всім. І якщо їй потрібна увага натовпу зараз, то в шлюбі це нікуди не зникне. І чоловіки теж сприймають таких жінок хіба що як тимчасових, а не для сім'ї. Тому, друзі, обов'язково будьте пильними, якщо і взаємодієте з такими жінками, чи то бачите таку анкету в неплатистері, чи на Дайвінчику, або в Інстаграмі, то гарантовано будьте готові витратити ту ціну, яку доведеться заплатити за галочку у себе в блокноті, або у нотатках на телефоні Xiaomi, як у моєму випадку. Але Не платіть ні в якому разі більше і жодних емоційних вкладань у подібного роду жінок. Такі жінки можуть майстерно вас байтити, що на закоханість, що на фінансові вкладання. І не думайте, що ви самий розумний і вас взагалі неможливо так розвести. Можливо, ще як можливо, бо у людей є такий баг у свідомості, який чомусь дозволяє їм думати, що їх ситуація завжди є унікальною і є якимсь виключенням. Так от, будьте обережними з такими думками і по можливості розглядайте таких жінок лише як поповнення власної ротації, тобто дівчат, з котрими ви просто періодично спілкуєтесь у комфортному плані, який підходить вам обом, але з ними нічого серйозного, жодних емоційних вкладань і по мінімуму інвестицій. Детальніше щодо цього просто дивіться розділ редпіл на моєму каналі про дівчат. Там на цю тему щодо ведення ротації, щодо просто як не залипати на якусь конкретну жінку або емоційно її відпустити, вже є цілих 12 відео. Знаю, про що кажу, сам усе це проходив, тому можете ознайомитись. Ну а ми переходимо до наступного відео.
Ла-ла-ла-ла, авторське право! Авторське право!
І тут, окрім відео, хочу звернути вашу увагу і на текст під цим рілзом. Чому дівчат у 19 приваблюють чоловіки за 30? Бо це, цитата, перехідний момент. Вона вже не дитина, але ще й не зовсім жінка. Вона жадає досвіду, зрілості, впевненості, буквально того, чого не можуть дати однолітки, які ще самі тільки навчаються жити. Його 30 років, цитата, здаються магією. Тому відносини з такими чоловіками часто стають канонічним етапом, майже ініціацією справжню жіночність. <laughs> І от що саме мене насмішило в даному тексті, але з часом ти розумієш, що цей досвід не завжди про вічну любов. Часто він про навчання, про те, щоб відчути, яка ти у відносинах, чого хочеш насправді і де твоя планка. Коротше, іншими словами, перекладаючи на нашу чоловічу мову, дані чоловіки, вони розглядаються не інакше, як просто трамплін для можливостей. І нічого насправді в цьому такого немає. Жінки часто вони обмінюють свій SMV, вони обмінюють свою молодість, типу, на якісь фінансові блага, які можуть їм дати дорослі чоловіки уже зі стабільним спіком SMV, який у них є в 30 років. Я би не став називати це прям проституцією, мені здається, таке було, ну, в принципі, всю історію світу. Але просто вирішив показати, як кумедно завуальовано описані ці слова і що тут мається на увазі. А говориться про те, що у молодших тянок просто вищий SMV, ніж там у 30-40-річних, і вони чудово його продають мужикам постарше. Але більш смішні коментарі.
Ну зараз 19-річні дівчата вже продвинуті з таким досвідом і багажем знань і таким букетом хвороб, що так і треба тим 30-35-річним мужикам філам, які ти вбирають.
Ага, логіка вже чудова, тобто ці дівчата вже вони дуже досвідчені, але мужики все ще філи. Ну окей. В принципі, це в стилі жіночої логіки. Що нас далі?
Успіху в починаннях тим, хто про старі вареники і молоде тіло починає.
Ну тут просто класична жіноча заздрість чужій молодості.
Будете рогаті ходити, аж гай шумітиме.
Ну а типу з тянками 30-35 років рогатими ходити мужики не будуть.
Як мінімум, моє покоління дівчат 19 років про таку фігню навіть не думало. Ми хотіли універ закінчити, світ побачити, музичні фестивалі, концерти. А зараз 19-річні дівчата вже на сайтах знайомств сидять.
Безумовно, ахуєнний спіч про «от моє покоління». Я так прям і бачу, як оці дорослі тьотки йдуть на музичний фестиваль і такі прям без жодної задньої думки про будь-яких чоловіків. А в кишені там, мабуть, десь ікона заникана, свята вода і, скоріше за все, труси вірності. Хоча які труси вірності? Це ж 19 років, ще жодної думки про чоловіків. І те щось це моралізаторство по те, що вони ще діти.
І навіть вже не бентежить, що в 19 дівчина вона вже може вийти заміж, платити податки, зареєструватися на OnlyFans.
Але ні, як тільки поруч з'являється чоловік старше 20 років, то це одразу у нас же ж тут новий рівень логіки. 19 років тусить в клубі, п'є вино, курить кальян, голі фотки. Це доросла жінка. 30-річний з нею в відносинах. Пів. Увесь цей спіч не інакше, як заздрість чужій молодості, бо молодші дівчата можуть взяти собі самих придатних 30-річних чоловіків. Продовжуємо.
Коханий, третя, мені дуже сподобалася сукня, купиш?
Коханий 3.
No problem, my baby, скільки?
760 гривень.
2500 хвате?
Так, решту.
Да, решту сама докладу. Смайлик. <coughs> Блять. 3000 вистачить. Так, дуже дякую.
Дякую за
Сердечко.
Вибачте, what?
Котик.
Коханий їбать його в жопу номер 3? Дане відео нас вчить непоганій такій соціальній інженерії, або як методом хаку лайфа заробити собі на хліб. Господи, 3 спонсора, в коментарях ця тянка вказує, що в неї їх 5. І може ви подумали, що дане відео це такий соціальний коментар, пародія на чоловіче уявлення про жінок. Але ж ні, друзі, я як експерт в сфері міжстатевих стосунків з певністю можу вам сказати, що зараз така ситуація майже у кожної першої більш-менш привабливої тянки, у котрої особливо SMV там від 6,5 балів, буває і нижче, але частіше всього 6,5-7 балів, а це у них саме такий кейс. І це та неприємна пігулка, яку доведеться скуштувати, коли ви підшуковуєте собі якусь сучасну молоду тянку. Зачитати коментар, вставити картинку. Бо кількість придатних із них вона ще незмінна, це десь на рівні 1%. А в придатність тут входять високе сексуальне лібідо, відсутність вад зі здоров'ям, статевий досвід не більше, ніж з двома партнерами, і не одночасно. Тут звук бадумц. Ну і бажано вроджена немеркантильність і негативний показник проміскуїтету. Коротше, щоб була нормальна. Оце і є показник придатної дівчини. По своєму досвіду скажу і дам такий міні-лайфхак по пошуку такої. Просто якщо ви проживаєте в якомусь місті, то спробуйте шукати тянку не в самому цьому місті безпосередньо, а в оцих маленьких селищах Знаю, що нещодавно пішов міф про те, що жінки з селища, вони нібито ще жадібніше, ніж міські, але ні, тенденції там ще зберігаються позитивні. Коханий один і коханий два, як я зрозуміла, кошти не дали? Чи ця схема не на всіх спрацювала? Буває таке, що в людини три номера. Бля, чувак, в кого зараз три номера? Вже як 100 років ти у телефон не можеш ставити по дві сімки? До сих пір не розумію, нахуя це зробили? А тут ще й мужик виправдовує, що нібито в того чела три номера. Думаєш, він носить з собою три Xiaomi? Тоді не дивно, чому він бетабаксить.
Авторське право я повинен запікати. Запікати в пизду.
Ох, мої улюблені подвійні стандарти. Мужик їбашив три горла, аби забезпечити тянку в 0 років, щоб скомпенсувати даний йому при народженні рандомом СМВ, а тянка ще й жаліється, що він при такому положенні втомлюється. Ні, ну це просто лол. А нічого, що поступатися місцем треба вагітним, хворим і старим. А який толк зараз нормісу поступатися, якщо тянкою це сприймається як даність? Я впевнений, вона навіть за це дякую не скаже. Я й пам'ятаю, сам таким біокарликом був, регулярно їздив у свій бідний вузик маршруточкою, ну і закономірно поступався місцем всім по принципу наявності джайни. Офіційно, звісно, я дану ознаку не верифікував, але старався орієнтуватися на первинні статеві ознаки в області півночі тулуба. Взимку ж даним питанням було куди складніше. Доводилося безпосередньо руками перевіряти наявність усіх відповідних ознак, за що неодноразово потрапляв на екскурсію до кропивницьких пенітенціарних закладів, обхвачуючи як марафонець на естафеті швабру анальним отвором. Так що дайте карликам посидіти після заводу. Здорова і молода кобила цілком собі може й постояти. А он той азіат реально зараз відкинеться, поки ти там усі свої сили витрачаєш на манікюр і натягуєш жопу, аби черговий раз ущемитися. Це, дівчинко моя, називається рівноправ'я. Курочка встала, місце пропало. І це місце зайняв справжній гігачад в наушниках Коушен. Я таки у свого баті успішно експропріював. Потім, коли в одній кімнаті з ним ночували, то ці срані наушники регулярно йому світили у вічі. До сих пір не розумію, навіщо на наушниках робити таку потужну підсвітку. Ну а на сьогодні це поки що все. Чекаю вас на стрімі.
Подивіться ось це і ось це моє відео.